Особисте життя російського диктатора Владіміра Путіна ретельно приховується. Президент Р Ф уникає запитань навіть про старших доньок, народжених у законному шлюбі з Людмилою Путіною. Не дивно, що біографії решти його дітей суворо засекречені. Втім, усе таємне з часом стає явним, особливо в епоху соцмереж. Так, журналістам-розслідувачам вже вдалося дізнатися про наступників диктатора, народжених у стосунках з гімнасткою Аліною Кабаєвою, та дорослу доньку, яку Путіну народила його коханка, яку ніхто ніколи не бачив. Телеграф крапка ю а зібрав усе, що про них відомо, і за допомогою штучного інтелекту згенерував зустріч батька із донькою, схожих як дві краплі води. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Наразі найбільше інформації у мережі зібрано про старших доньок Владіміра Путіна Марію Воронцову та Катерину Тихонову. Вони народилися у вісімдесят п'ятому та вісімдесят шостому роках. Старша у Ленінграді, а молодша у Дрездені. Марія є провідним медичним науковцем галузі ендокринології. Катерина ж працює заступником директора Інституту математичних досліджень складних систем при Московському державному університеті. З їхньою матір'ю Людмилою диктатор був одружений тридцять років, але це не заважало йому мати коханку.